Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема схованого, що не стало б явним, нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло наяв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьмуть і те, що йому здається, ніби має. Мати його і брати прийшли до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, дорогі у Христі, з таким гарним, величним, дійсно достойним святом непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Вітаю особливо всіх тернополян, які живуть на території катедрального храму чи десь близько, прилеглі вулиці. Та й в суті катедра – це таке центральне місце, центральний храм Тернопілля чи Тернополя. І, бачите, напевно, рідні, близькі, бабці, дідусі, покоління все ж таки вибрали саме цей храм, який дійсно в особливий спосіб зосереджує свою увагу на Матір Божу.
І їй вони доручили опіку, покров і захист над Тернополем, над Тернопільською областю і над цілою Україною. Тому маємо сьогодні таку гарну нагоду подякувати Матері Божій за те, що так нас покриває, захищає і любить до сьогоднішньої миті. Бо справді лише Божий захист і молитви Пресвятої Богородиці нам і сьогодні дозволили прийти до храму і молитися, і бути дійсно щасливими, і дякувати Богу за кожну мить свого життя. Тому молімося і далі, щоб Мати Божа покривала і захищала особливо наших воїнів, які сьогодні виконують непростий свій обов'язок, щоб захищала їх від усякого нещастя і біди, і щоб наші молитви також линули до неї і допомагали нашим захисникам і захисницям гідно виконувати свій обов'язок і бути вдячні Богові за все, що нам дарує сьогодні. Бачите, сьогодні Євангеліє дуже така гарна, яка говорить про те, що ніхто не засвічує світла, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко. Навпаки, його ставлять на свічнику, щоб всі, що входять, бачили світло. Ну, сьогодні ми відчуваємо абсолютно два різні стани. Коли є світло і коли нема світла, правда? Ми ніколи так, напевно, би не могли відчути цього контрасту. Ми так звикли, ну світло завжди є, і ніхто навіть собі не міг подумати, що його може не бути. Ну і, очевидно, особливо ці перші хвилини, та й тепер також такий своєрідний дискомфорт, незручності, десь треба перелаштовувати себе. Ну, я бачу, що ви вже до того пристосувалися, ви вже так дуже не сумуєте, що інколи світло вимикають. Але все ж таки, бачите, як, ну, таке, ну, не мов би нічого страшного, ну, світло вимкнули. Тоді, коли їсти готували, ні, чи там е, якісь обов'язки виконували, і все. І цей стан зовсім інший. Стан темряви чи стан бути без світла, він абсолютно інший. Навіть чисто матеріально чи фізично, тоді, коли зникла електроенергія. І зовсім інше відчуття, коли з'явилося світло. І настрій піднімається, і якось на душі легше, і світліше. Тобто, бачите, навіть такі, скажімо, зовнішні елементи, є електроенергія чи нема, на нас впливають.